Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні я хочу задати питання таке картам. Що було головним уроком цього року для вас? Що було головним уроком в минулому році, який підходить до кінця, для вас? У мене буде 6 варіантів. Кому цікаво, вибирайте інтуїтивно один із 6 варіантів, і, можливо, вам відгукнеться те, що я вам розкажу. 2, 3, на 4 тягнеться дві карти, я їх і витягну. 5 і 6. Інтуїтивно вибирайте один із 6 варіантів. І я починаю. Варіант номер 1. Восьмерка мечей. Головним уроком цього року було те, що вам потрібно слухати себе, а не інших людей, і жити своїм умом, а не нав'язаними вам догмами, емоціями, почуттями. Да? Діяти так, як хочеться вам, тому що вас питались більше всього загнати в якісь рамки, зв'язати вам руки, в чомусь ограничити, сказати: не ходи туди, в тебе не вийде, оте не починай, в тебе не получиться. Вам внушали віру в те, що ви чогось не зможете. Так от вам треба розв'язати ці пути, розв'язати очі, убрати ці ограничення і рухатися вперед самі. Час прийшов. Так діяти, як хочете ви, жити так, як хочете ви. І, скажімо так, бачите життя так, як ви його хочете бачити. Тому що ви зараз в якихось рамках і ограниченнях, і це не ваші думки, вони вам нав'язані. От такий головний урок для першого варіанту. Варіант номер 2. Король жезлов. Головним уроком цього року було для вас осознання того, що всім в цьому житті керуєте ви. Керуєте ви. Що ви досить талановита чи талановитий людина, да? Що ви досить активна, що треба таку позицію займати. Да? Я контролюю все, я живу з активної позиції, я дію, я в курсі всіх подій, я всім управляю, я живу активно. От і тоді буде вам щастя, і будете ви на троні. От і тільки це вас може вознести на трон і дати вам все, що ви хочете. Урок для третього варіанту. Дев'ятка жезлов. В будь-якому случаї цей урок состоїть в тому, що ви переможець. Перемога вам далася нелегко. Головне тепер не повторяти тих ошибок, які ви повторяли, ідучи до цієї перемоги. Осознання того, що ви захищені, що ви на вершині, що ви відвоювали своє пространство, але вам треба бути дуже обережним По отношению до людей. І не всіх підпускати близько, і вообще, можливо, подумати, хто вообще повинен бути в вашому окруженні. Тому що шишки набиті, рани нанесені, да? І є така поговорка у Омара Хайяма, да? Уж лучше голодать, чим їсти, що попало. Уж лучше жити одному, чим, да, чи з ким попало жити. От такий життєвий урок для третього варіанта. Для четвертого варіанту у нас вийшло дві карти: тройка мечей і дев'ятка пентаклей. Інтересне сочетание. Дивіться, головне ваш головний урок — це карти, які говорять: потеря матеріального, да, матеріального, потеря матеріального, денег, имущества, там, не знаю, да, всього матеріального. Це болюче, болюче іспитання, але його треба пройти з достоинством, бо матеріальне не є головним. І урок состоїть в тому, що осознання повинно прийти сознання того, що матеріальне важливе в вашому житті, ваш личный матеріальний достаток, ваше личне матеріальне ощущення в цьому світі матеріальному, воно важливе, але і його потеря болюча, але, ну, це не головне в вашому житті. Да? Є набагато вище і головніше щось. Варіант номер 5. Двойка мечів. Головним уроком вашого прошедшого року є те, що не приймай рішення, поки не побачиш всієї картини. Да? Поки ти не бачиш повноти картини всієї інформації, з усіх сторін подивися, всі аспекти, поки рішення приймати не потрібно. Не треба спішити. Не треба спішити. Тому що дуже часто у нас закриті очі, і ми стараємося до проблеми сидіти спиною або спеціально, або вынужденно, да, не бачимо повноти всієї проблеми і приймаємо якісь рішення, які потім, ну, для нас нам вредять. І варіант номер 5. Королева мечей. Цей рік повинен був на вас навчити показати чітко свої границі. Як з вами можна, а як з вами не можна. Цей рік повинен був вас навчити говорити людям «ні», тим, кому потрібно, відсікати свого життя всіх непотрібних людей, ставити на місце всіх зарвавшихся людей і навіть самим близьким і рідним вказувати, що у вас є свої кордони, і як з вами можна, і як з вами не можна поводитися, що ви допустите, а що не допустите ніколи. От такий урок для шостого варіанту. Поради, не поради, а інформація вам подана, можливо, комусь вона відгукнулася.